Хочу зачитати Слово Боже. Знаєте, у православних людей є гарна традиція. У цей пасхальний день рано вранці спішать до храму. І в Біблії ми читаємо Слово Боже, Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша. Як минула субота, слухайте мене. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковна, Яковова, Яковова і Соломія, три жінки, купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце. Амінь.
Амінь.
Це дуже гарна традиція. Ранком ще сонечко не зійшло, і люди спішать до храму. Мені це подобається. Але, на жаль, яка мета? З якою метою сьогодні люди біжать до храму? Вони такі гарні корзинки, наповнені всяким добром. Вони так гарно одягнені і спішать до храму. Але в мене питання, яка мета, яка ціль, чого ви спішите до храму? Ці жінки, перші християни, написано, вони теж щось купили. Що вони купили? Пахощі. Я вам скажу, це не дешево, не дешево. Це дорого стоїло. Але вони купили ці пахощі не для себе, а для Ісуса. Амінь. Молодець. І вони прийшли з ціллю знайти Ісуса. Вони прийшли на те місце, щоб знайти Ісуса. І вони йшли і сказали одна одній: а хто нам відкриє камінь, відкотить цього каменя? Прийшовши до гробу, дивляться, камінь уже відкочений. Ісуса там немає. І вони побачили ангела Божого, злякалися. Ангел каже, не бійтеся, що ви шукаєте живого між мертвими? Його тут нема, він воскрес, так як казав. Ідіть, розкажіть Петру і всім ученикам, що Господь наш живий. Амінь.
Він переміг смерть. Смерть не могла його втримати. Він є живий. І знаєте, Господь сказав: я є життя і воскресіння. І хто вірує в мене, той навіть якщо вмре, то живе. Господь його воскресить для нового життя, дасть нове тіло, яке не боліє і не старіє. І ми будемо в Його царстві. Вічно. Слава Господу! Ви знаєте, наш найстрашніший ворог – це смерть. Найстрашніший наш ворог – це смерть. Вона різними шляхами підкрадається до нас. Через недобрих людей, через хвороби, через нещасні випадки. І коли смерть близенько біля людини, людина відчуває, що смерть дуже-дуже близенько, знаєте, нам вже нічого не хочеться. Ні багатства, ні домів, ні машин, нічого. Одне, хочеться жити. Хочеться просто жити і насолоджуватися життям. І ви знаєте, Господь з цією метою прийшов на землю, щоб розрушити діла дьявола, щоб забрати в нього ключі від смерті й ада і випустити всіх поневолених, і дати їм життя і життя вічне. Господь прийшов з великою любов'ю і з ціллю дати нам життя вічне. Амінь. Тому, друзі, ми дивимося, що перші християни, вони ж спішили, щоб зустрітися з Ісусом, щоб побачити Ісуса. І було б дуже добре, щоб всі люди і в цей великий пасхальний день вони йшли до церкви, до храму, в дім молитви, щоб пережити присутність Божу, щоб почути голос Божий. А не просто, як один чоловік каже, та головне успіти, коли священник вийде, щоб освятити корзинки. Навіть послухати священика, що він скаже, це, це не так важливо для декого. Це дуже сумно. Адже саме головне – почути слово від Бога, пережити Боже благословіння, пережити цю спільність Духа Святого в своєму серці. Тому хай Бог благословить вас завжди, коли йдете до церкви, до храму, в дім молитви. У нас має бути мета, ціль, що сьогодні Господь скаже до мого серця. Написано, не упивайтесь вином, а сповнюйтесь Святим Духом. Це є воля Божа.
Тому благослови вас Господь, яке б зібрання ви не йшли, майте за мету, за ціль сповнитись Святим Духом, получити Слово від Бога для себе. Бо Господь є живий, і Він сьогодні говорить до твого серця. Почуєш ти Його Слово чи не почуєш, залежить від тебе. Господь сказав: вівці мої чують голос мій і йдуть за мною. Ну, а якщо ви не Його, то збудеться слова Ісуса, Він сказав: мають вуха, та не чують, мають очі і не бачать. Бажання мого серця, щоб ви завжди чули голос Божий, сповнялись Його Духом і слідували за Ісусом. Міцно, крепко тримайтесь Господа двома руками. І зараз ми ще заспіваємо псалом, який називається
Одного ранку ще до світанку.
«Одного ранку ще до світанку».